Ну і поки наші союзники вагаються щодо надання далекобійності для України, ворожа армія без вагань атакує цивільних. У Харкові 21 постраждалий, 7 людей у лікарні, 60 людей без даху над головою. І все це наслідки влучання кабами по місту напередодні пізно ввечері. Пошкоджені 18 багатоповерхівок. В одній з будівель змістилися конструкції. Понівечено також зо два десятки автівок. Про наслідки російського терору і їх ліквідацію говоритиму далі з харківським міським головою Ігорем Тереховим. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, що на тепер відомо про стан постраждалих внаслідок цього удару кабами вчора ввечері? Які загалом масштаби руйнувань, як швидко евакуйовані зможуть повернутися до своїх осель?
Ну так, дійсно, вчора ворог наніс удар по місту Харкова. Це спальний район Шевченківського району міста Харкова. У вечірній час, коли люди перебували вдома, бо вже була комендантська година, і дуже багато людей постраждало, звернулося до лікарень за допомогою 21 людина, серед яких троє дітей. На жаль, ми на теперішній час маємо двох людей, які в дуже важкому стані перебувають у нашій міській лікарні. Лікарі роблять все можливе для того, щоб врятувати життя цих людей. Крім цього, хочу сказати, що так, дійсно, працівники ДСНС евакуювали вчора вночі 50 людей, і всі ці люди залишилися без даху над головою, бо руйнація дуже-дуже серйозна. Завтра будемо робити експертні висновки щодо відбудови цього житлового будинку. А сьогодні з самого ранку наше комунальне підприємство, більш ніж 100 комунальщиків працювали, щоб закрити контури, щоб навести лад, бо постраждало 18, підкреслю, 18 багатоповерхівок і дуже багато вибито вікон, бо таке було дуже серйозне потрапляння в Шевченківському районі міста Харкова.
Угу. Скажіть, а ці люди, яких евакуювали, де їм знайшли притулок? Вони десь влаштувалися у родичів, друзів, чи довелося їх десь розселяти?
Ви знаєте, хто як, ми запропонували всім людям розмістити їх у гуртожитках міста Харкова. У нас є така можливість. Хтось скористався цією нагодою, хтось пішов до своїх близьких, до своїх родичів і там перебувають. Але дуже багато людей сьогодні з самого ранку зібралися біля цього будинку, бо всі разом наводили лад, Бо дуже такий, як я вже казав, серйозна руйнація, і квартири вщент розтрощені, і меблі теж розтрощені, і вхідні двері розтрощені, вікон зовсім немає. Тому всі разом наводили там лад і будемо наводити і далі. Дуже багато прийшлося евакуювати розтрощених автомобілів, автівок, які стояли біля цього будинку, 15 автівок, які постраждали. І все це робилось на протязі цього дня.
Угу. Ну, росіяни останнім часом ледь не щодня б'ють по місту, і от буквально в ніч проти суботи теж били по місту кабами. Розкажіть, скільки людей, які постраждали внаслідок того удару, залишаються зараз в лікарнях, наскільки там значні пошкодження будівель, поблизу яких ці прильоти сталися? Зокрема, там була інформація, що і приміщення лікарні дуже постраждало.
Так і є. Центральна частина міста Харкова був нанесений ракетний удар. І крім цього, по Холодногірському району міста Харкова був нанесений теж ракетний удар в один і той же час. Що стосується людей, то так, дійсно, тоді постраждали люди, але стан важкості їх середньої важкості, хтось вже виписан з лікарні, хтось ще перебуває, але їх життю, на щастя, нічого не загрожує. Що стосується будинків, то так було постраждало дуже багато приватних будинків, 19 будинків, які постраждали на той час при тому ракетному обстрілу. Що стосується по удару по центральній частині міста Харкова, то постраждало два готеля, постраждав учбовий корпус університету імені Каразіна, крім цього, лікарня, яка теж постраждала, і на певний час ми зупинили рух трамваїв, бо влучання було в трамвайну колію, і ми зробили так, що зараз вже все відновлено, відновлена контактна мережа, міськсвітла відновила освітлення цього перехрестя. Крім цього, запустили трамваї, тролейбуси, вже вони їздять по тому маршруту, який був.
Угу. Стосовно ще одного нещодавнього удару, 19 вересня, ви повідомляли, що прилетіло десь поблизу підземної школи, що вона витримала цей удар. Розкажіть, будь ласка, от що показав досвід цієї атаки і чи, можливо, є якісь нюанси, які можна було б врахувати при будівництві інших підземних шкіл?
На жаль, ми маємо такий негативний досвід, коли по Харкову постійно б'ють кабами, іншою зброєю. Хочу сказати, що дійсно у той день був масовий прильот, і у тому числі по індустріальному району міста Харкова було влучання біля нашої підземної школи, яку ми побудували. Це сталося уночі, і хочу сказати, що школа витримала всі ці негаразди. Так, були незначні пошкодження вхідної групи, яка знаходиться на поверхні, але хочу сказати, що ми будували цю школу по всім новітнім нормативним документам, і тому вона витримала цей вибух. Так, звісно, цей вибух не стався в самої школі, але поряд з нею був прильот. Що стосується іншого об'єкта, іншої школи, яка знаходиться на поверхні, то дійсно там є руйнації, вибиті вікна, пошкоджені дахи, але хочу сказати, що цей іспит наша підземна школа витримала.
Угу. І щодо опалювального сезону, до якого буквально 3 тижні лишається, чи вдасться його розпочати в Харкові вчасно? Як думаєте? Розкажіть, як просувається загалом підготовка?
Ну, давайте не буду казати всі ці плани, бо це є певна таємниця, але хочу сказати, що ми готуємося до опалювального сезону, зробили все, що необхідно зробити, продовжуємо готуватися до опалювального сезону. Так, звісно, ми розуміємо, що зима буде дуже важкою. На мою думку, вона буде найважчою серед тих зим, які ми пережили у війні, але у нас є досвід, є впевненість в наших діях, і я вважаю, що ми теж пройдемо цей виклик, пройдемо на відмінно і дійсно будемо працювати для того, щоб харків'яни були з теплом і в домівках їх було тепло.
Угу. Ну, ще буквально менше півхвилини лишається, але хочу спитати, як у вас з повітрям? Бо от у Києві, наприклад, задимленість через пожежі навколо міста. Знаю, що у вас там в Харкові схожа ситуація була. Розкажіть, як зараз з цим?
Дійсно була схожа ситуація, так трошки легше, ніж в Києві, але теж була. Хочу сказати, що так, були пожежі, лісні пожежі і така резонансна пожежа, яка сталася, це біля каравану, є лісосмуга, улюблене місце для відпочинку харків'ян, І вона там такий сосновий бор, і він вщент вигорів. І я хочу сказати, що там буде рекреаційна зона, ми висаджимо там дерева, жодної застройки там не буде. Розіб'ємо такий парк, зону відпочинку, посадимо дерева, і там будуть відпочивати люди, бо це необхідно, це легені міста Харкова, і люди повинні розуміти, що їм буде де відпочивати.
Пане Ігоре, дякую, що знайшли час із нами поговорити. Це був Ігор Терехов, харківський міський голова.